Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати капусту по-корейськи із червоним буряком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам нарізати нашу капустинку. Я її спочатку нарізаю навпіл, вирізаємо качанчик, він нам не потрібен. І цю половинку ще раз на половинку. Тепер нарізаємо кусочками. Я беру, ріжу отак. Ви можете навіть і більшими, як вам завгодно. У мене приблизно такі от кусочки. І закидаємо в миску. Ось така у нас капусточка вийшла. Розділяємо її, щоб повністю наші листочки були окремо від усього. Бо коли ми будемо додавати наш бурячок, то якщо вони будуть, зараз покажу вам, отак от одна до одної зліплені, то вони повністю не промаринуються. Тепер додаємо сюди сіль, але краще додавати потрішки солі, столову ложку без гірки, щоб нам не пересолити. І руками перемішуємо і трішки приминаємо. Я розімняла нашу капусточку, помняла. Тепер залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб вона пустила нам сік. Поки капусточка наша відпочиває, займемося морквою. Її потрібно нарізати на корейську терку. У мене от така от терка, у вас, можливо, є інша, користуйтесь своєю. Морквочку я натерла. Тепер займемося бурячком. Його також нам потрібно нарізати на корейську терку. Бурячок також натерла. І тепер тільки залишається нам натерти наш чесничок. Чесничок готовий. Дивимося, що там наша капусточка, вже минуло п'ятнадцять хвилин. Погляньте, яка вона стала мокренькою, пустила сік. Тепер будемо її заправляти. Додаємо сюди моркву, буряк, чесничок. Буряк ви можете додавати, а можете і не додавати. Все за своїм смаком. Просто я вирішила зробити її більш такою кольоровою, нашу корейську капусту. Додаю столову ложку цукру, чорний перчик, куркуму і паприку, оцет.
Спочатку одну столову ложку, а потім будемо смакувати на смак. І нашу олію потрібно розігріти, навіть так сказати, закип'ятити на сковорідці. І заливаємо олію. Гарненько це все перемішуємо. Куштуйте на смак, можливо, ще щось потрібно додати, цукор, там сіль чи оцет. Мені потрібно ще оцету. Уже погляньте, яка в нас виходить гарненька капусточка. Капусточка пустила сік. Тепер нам залишається тільки накрити мискою і поставити щось важке, щоб вона повністю нам просочилася, промаринувалася. І так приблизно ставимо на дванадцять годин, але смакувати можна і раніше. Минуло у мене дванадцять годин. Давайте подивимося, що там наша капусточка. Погляньте, яка красота. Пустила сік. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості і нові рецепти. Смачного!